На, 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 на. Маленький. О, оброті. Чорний. Чорний. Ходи, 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 чорний. А вот два чорні. Ай, два чорні. Два чорна, один сірий, диви. Два чорні. Два чорні, один сірий. Ай, от ви красуні ви. А вот ви які ладні, а вот ви які. А вот ви які. А ну, чорний, дай лапу, дай лапу. А-ха-ха. Кусаєш мене. Кусаєш мене. Кусаєш мене. Диви. Ух ти! Ух ти! Ух ти тобі. Ух ти, за руку мене. Хопа, хапанув. Хопа, хопа. Ти бавиться, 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 бавиться. Бавиться, бавиться, бавиться. Чорний. А ти чорний дай лапу. Ага. <laughs> Ага, лапу дає. Лапу дає. Ти лапу дає сірий. Лапу дає сірий. Ти. Е. Лапу дає сірий. Лапу дає. Лапку дає сірий. А ти чорний що робиш? А ти що робиш? А, а. А, а. Інтересний. Ну, поздоровайся з ним, хлопчику. Поздоровайся з ним, дівчинку. На, давай, давай, давай. Давай. О, мені лапу дай. А мені лапу дай. А мені лапу дай. А ти чорна? А ти чорний? Давай, давай. Давай, давай. А! Тікла, тікла.